Батальйонна тактична група та посилена механізована рота окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України згідно плану бойової підготовки на одному з полігонів Криму проводять двостороннє тактичне навчання, основною темою якого є пошук, блокування, а в разі необхідності знищення незаконних збройних формувань. Метою практичних дій є удосконалення навичок командирів батальйонної тактичної групи, механізованого підрозділу, перевірка злагодженості штабів, організації бойових дій, підвищення ефективності застосування озброєння і військової техніки. За ходом навчання в районі їх проведення спостерігав перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. В цілому він висловив задоволення діями підрозділів на даному етапі навчання і на завершальному етапі їх підготовки у 2013 навчальному році.
Батальйонна тактична група в повному складі прибула в район зосередження. Підрозділ розміщується на місці, займається маскуванням техніки та укриття особового складу. Особовий склад на даний час має показати те, чому він навчився за рік. Командування частини має провести оцінку першого рівня. Самооцінку проводили на прошлому тижні. Як пройде оцінка першого рівня, командування частини буде спроможне визначити рівень підготовки, а також готовими чи не готові до виконання завдань за призначенням.
Загалом до практичних дій на полігоні залучено до 450 чоловік особового складу та до 100 одиниць озброєння та військової техніки, повідомляє прес-центр командування ВМС України.